Зараз будемо говорити про те, як відкривати бізнес правильно, про вибір оптимальної форми та системи оподаткування. Дуже важливо на етапі створення бізнесу визначитись з оптимальною формою та системою оподаткування. Обрати неправильну систему оподаткування – це отримати збитки і добре, якщо тільки на стадії відкриття бізнесу. Дуже круто, якщо є повна картина бізнесу і можна стратегічно мислити та планувати. Ну, а якщо немає, теж ок, змінити або відкрити нове зараз не проблема. Робиться дуже швидко, але треба мати базові знання в цій сфері, що я і буду зараз на цій лекції вам розповідати. Давайте спочатку розберемось з основними формами організаційно-правовими. На сьогодні частіше всього підприємець при відкритті бізнесу задає собі питання, що відкрити – ФОП або ТОВ. ФОП – це фізична особа-підприємець, а ТОВ – це товариство з обмеженою відповідальністю. Окрім них також існують приватні підприємства, скорочена ПП. Ця форма дуже схожа на ТОВ, але на законодавчому рівні діяльність ТОВ є більш врегульованою. І це і пояснює факт того, що більше зараз у нас більша кількість ТОВ втричі перевищує кількість зареєстрованих приватних підприємств. Далі є ще у нас акціонерні підприємства, в яких права на власність розподіляються по акціями, але це вже такий вищий level підприємництва, і про них ми в рамках цієї лекції говорити не будемо. Я вважаю, що зарано. І громадські та неприбуткові організації. Вони за мету не мають отримання прибутку, їхньою метою є більше соціальна діяльність і взагалі вона не спрямована на отримання прибутку. Найпростішими та найбільш розповсюдженими формами є ФОП та ТОВ, і тому про них сьогодні ми будемо говорити більш детальніше. Щоб правильно вибрати організаційно-правову форму ведення бізнесу, необхідно для себе дати відповіді на наступне запитання. Ми до цих запитань на початку лекції звертаємося і ще на кінці до них повернемося. Так ось, що це за запитання? Перше. Якою діяльністю ви будете займатися? Це будуть тільки послуги або виробництво і продаж товарів, чи все разом? Друге запитання. Який оборот, обсяг доходів планується? Яка плануємо рентабельність вашого бізнесу? Хто ваш основний клієнт? Для кого ви будете працювати? Для населення чи для юридичних осіб? Скільки співробітників необхідно бізнесу? Чи буде співпраця з нерезидентами? Чи буде можливість у вас підтвердити документами витрати, надходження товарів?
Також задати обов'язково потрібно собі запитання, чи є у вас партнери, з якими ви б хотіли офіційно задекларувати партнерство в бізнесі? Чи є у вашій власності майно великої вартості? І чи збираєтесь ви залучати інвесторів до свого бізнесу або продавати його в майбутньому? Це не вичерпний список запитань, але повірте, відповідь на них дуже вам допоможуть визначитись з формою бізнесу і підходящою системою оподаткування. Основні відмінності між ФОП та ТОВ. По-перше, власникам ТОВ може бути необмежена кількість власників. А от що стосується фізичної особи підприємства, то зрозуміло, що це тільки фізична особа. Реєстрація. На сьогодні зареєструвати ФОП можна дуже швидко через Дію. Зареєструвати ТОВ також дуже швидко можна через Дію, але за умови, що ми будемо використовувати модельний статут, тобто стандартний для всіх ТОВ. Якщо є якісь нюанси, то необхідно реєструвати вже через реєстратора. Не вийде зареєструвати через Дію. ФОП та ТОВ відрізняються витратами на бухгалтера. Якщо ФОП можливо вести самостійно, то в більшості випадків для ведення ТОВ необхіден буде бухгалтер. Адреса реєстрації. Якщо адреса реєстрації для ФОП – це його місце прописки, то для юридичної особи може бути адресою реєстрації як адреса засновника, також може бути орендований офіс. Статутний капітал. У ФОП немає ніякого статутного капіталу, а от товариство з обмеженою відповідальністю потрібно подумати про статутний капітал. А ФОП та ТОВ відрізняються також отриманням готівки та прибутку. Якщо ФОП може всі зароблені свої кошти використовувати для власних потреб, тобто заробили кошти, сплатили податки, переказали на власну картку і витрачаєте як заманеться, то у ТОВ так неможливо. Щоб ТОВ отримати готівку або отримати прибуток, необхідно тільки або як виплата заробітної плати, або через дивіденди. З дивідендів потрібно також сплатити податок. Можливість мати партнерів в бізнесу. Якщо це ФОП, то мати прям офіційних партнерів неможливо. А якщо ТОВ, то партнерів можна як співзасновників ТОВ взяти.
Можливість продати. ФОП не продаш, це ти, фізична особа-підприємець, а ось ТОВ можна перепродати. Відповідальність – це саме, на що потрібно звернути увагу. ФОП, вони несуть відповідальність всім майном фізичної особи, а ТОВ несе відповідальність тільки своїми активами. Тому якщо дуже багато у людини власних активів, ФОП йому відкривати не дуже вигідно. Далі, банківські рахунки. Для ФОП банківський рахунок не обов'язковий, а ось для ТОВ обов'язковий. Ну і якщо щось не так піде, то закрити ФОП можна дуже швидко і самостійно прийнявши рішення. А ось закрити ТОВ достатньо довший процес і обов'язково потрібно, щоб прийняли рішення про закриття ТОВ всі його засновники та учасники. Тепер проговоримо про систему оподаткування. Як ФОП, так і ТОВ можуть бути як на єдиному податку, спрощена система оподаткування, так і на загальній системі оподаткування. Основна різниця між загальною та спрощеною системою – це база розрахунку податку. Спрощена система оподаткування – це такий особливий механізм справлення податків і зборів, що встановлює заміну сплати окремих податків і зборів на сплату єдиного податку з одночасним введенням спрощеного обліку та звітності. Дуже зручно. Юридична особа чи фізична особа-підприємець може самостійно обрати спрощену систему оподаткування. Тобто за замовченням ми відкриваємось на загальній системі. Щоб стати на єдину, вибрати спрощену систему, потрібно подати заяву і відповідати вимогам, встановленим Податковим кодексом України, щоб мати можливість знаходитись на спрощеній системі оподаткування. Бо спрощена система оподаткування передбачає ряд умов та обмежень для перебування на даній системі. Наприклад, для спрощеної системи оподаткування заборонені такі види діяльності, як діяльність з організації, проведення азартних ігор, лотерей, обмін іноземної валюти, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів, видобуток і виробництво, реалізацію дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння, видобуток, реалізацію корисних копалин, діяльність у сфері фінансового посередництва, діяльність в управлінні підприємствами та інше. Ну, тобто банк не може бути на спрощеній системі оподаткування, є багато обмежень, з ними можна ознайомитись. Тому Це потрібно розуміти. Основним податком, який сплачують на спрощеній системі оподаткування, це єдиний податок. І відповідно до статті 297 Податкового кодексу України, платники єдиного податку звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності з інших податків, наприклад, з таких податків, як податок на прибуток підприємств, податку на доходи фізичних осіб у частині доходу об'єкту оподаткування, що отримані в результаті господарської діяльності саме платника єдиного податку першої, третьої групи фізичної особи та оподатковані згідно з цією главою, тобто згідно діяльності в рамках дозволеної на єдиному податку. Також звільнені від сплати податку на додану вартість, але там є нюанс в третій групі. У нас є третя група, 3% платник ПДВ, та є нюанси при четвертій групі. Звільнені від сплати податку на майно в частині земельного податку, окрім земельного податку на земельні ділянки, що не використовуються платниками єдиного податку першої та третьої груп для провадження господарської діяльності та платниками єдиного податку четвертої групи для ведення сільськогосподарського товаровиробництва. Також звільнені від рентної плати за спеціальне використання води платниками єдиного податку четвертої групи. Ви вже зрозуміли, що у нас є декілька різних груп платників єдиного податку. Їх 4. Перша та друга, вони виключно для ФОП, вони для ТОВ не підійдуть. А ось третя та четверта підійде і для ТОВ, і для ФОП. Відрізняються групи єдиного податку річним обсягом, дозволеним видом діяльності, ставкою єдиного податку і кількістю дозволених співробітників. Тому, згадую наші запитання, які ми з вами задавали на початку лекції, відповіді на ці запитання зможуть нам дати відповідь на те, яка система оподаткування нам підійде, чи можна буде вибирати собі спрощену систему оподаткування. Детально зупинятись на кожній групі єдиного податку ми не будемо, бо це достатньо об'ємна інформація, вона на окрему лекцію і спокійно ви можете з нею ознайомитись, дуже багато в вільному доступі цієї інформації. Моя ціль цієї лекції – дати вам загальне розуміння, яке дозволить вам мислити масштабно та розуміти картину в цілому, тобто які є системи оподаткування, які є форми ведення бізнесу. Що стосується спрощеної системи оподаткування, я хочу, щоб ви зрозуміли, що вона більш вигідна, коли бізнес високоприбутковий з низькими витратами.
Невелика виручка за рік, є користування земельними ділянками, так як є економія на сплаті земельного податку, тобто зручно. Є сільськогосподарське виробництво. Перевагу тоді має четверта група, так як є податок залежить лише від кількості землі та її грошової оцінки і ніяк не залежить від доходу сільськогосподарського підприємства. Поговоримо про загальну систему оподаткування. І на загальній системі оподаткування сплачується більше податків, чим на спрощеній. І об'єктом оподаткування є чистий оподаткований дохід, тобто різниця між загальним оподаткованим доходом, виручкою в грошовій або негрошовій формі і документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю. Тобто, якщо переходити на зрозумілі слова, на зрозумілу мову, беремо всі отримані доходи, віднімаємо від них витрати, але обов'язково підтверджені документально, і отримуємо прибуток. І вже цей самий прибуток ми помножуємо на ставку податку, а податок на прибуток на сьогодні 18%, і отриманий результат є податком на прибуток, який потрібно задекларувати і сплатити на загальній системі. Тобто доходи мінус витрати, отримуємо прибуток, прибуток помножуємо на ставку. Також у разі наявності земельних ділянок, надр, автомобілів чи іншого рухомого нерухомого майна, все це буде обкладатися окремими податками. Не забуваємо і про акцизний податок. Тобто, окрім податку на прибуток, ще і є інші податки на загальній системі. Що є один нюанс: коли загальний обсяг здійснених протягом останніх 12 календарних місяців оподаткованих операцій перевищить 1 мільйон, то потрібно реєструватись платником ПДВ. ПДВ – це податок на додану вартість. Це непрямий податок, який входить в ціну товарів, робіт, послуг та сплачується покупцем, але його облік та перерахування вже до державного бюджету здійснює саме продавець, податковий агент. Основна ставка ПДВ на сьогодні – це 20%, але є і інші ставки, визначені Податковим кодексом України. Це і 14%, 7%, 0%, все залежить від категорії товарів. Знову, якщо своїми словами, зрозумілою мовою, ПДВ до сплати в бюджет рахується таким чином. Беремо всі виписані податкові накладні нами, віднімаємо виписані на нас податкові накладні за місяць і різницю декларуємо і сплачуємо в бюджет.
Це моє пояснення дуже примітивне, є купа нюансів, але на первинних консультаціях з бізнесом, коли я розмовляю з бізнесменами-початківцями, я саме так і пояснюю, щоб було максимально зрозуміло. На жаль, на практиці ПДВ достатньо непростий податок. Ведення обліку ПДВ потребує багато знань, без кваліфікованого бухгалтера не обійтись, бо потім можна заплатити достатньо великі штрафи. Йде у нас зараз блокування податкових накладних, а блокування податкових накладних може привести до поганої репутації юридичної особи або ФОП серед покупців, клієнтів. Кому сподобається, якщо із-за того, що у вас заблоковані податкові, вони сплачують до бюджету більше коштів. Тому я думаю, що на даному етапі вже стає зрозуміло, що спрощена система на то і спрощена, що вести її легше, не так важко, можна навіть самостійно, а ось загальна система потребує залучення фахівця. Тепер, коли ви вже знаєте про відмінності між ТОВ та ФОП, про існуючі системи оподаткування, ви можете зрозуміти, що зазвичай ФОП обирають підприємці, діяльність яких пов'язана з послугами, відсоток підтверджених документами витрат дуже незначний, які вперше починають вести підприємницьку діяльність, хто працює переважно з населенням та має невеликий обсяг доходів. А ось ТОВ найчастіше обирають підприємці, яким недостатньо ФОП з багатьох причин. У кого є партнери по бізнесу і необхідно офіційно розподіляти частки бізнесу, підприємці, які хочуть згодом продати бізнес або залучити інвесторів у частку бізнесу, підприємці, що працюють переважно з крупним бізнесом і компаніями, бо крупний бізнес і компанії не дуже люблять співпрацювати з ФОП, вони люблять співпрацювати з юридичними особами, тому що є нюанси в оподаткуванні та й в баченні податкової різних моментів співпраці. Тому, як ітог завершення нашої розмови, давайте повернемось до запитань, з яких ми з вами починали, і трошки я дам на них коментарі. Якою діяльністю ви будете займатися? Це буде тільки послуга або виробництво і продаж товарів, чи все разом? Тут зрозуміло, що не всі послуги можна надавати на спрощеній системі оподаткування. Не завжди і не кожен продаж товару можна робити на спрощеній системі оподаткування, бо це може бути нерентабельно. Який оборот, обсяг доходів планується? Зрозуміло, що я вам казала, на спрощеній системі оподаткування, якщо дуже великий дохід, ми не зможемо використовувати її, бо і там є обмеження. Третє запитання у нас було стосовно, яка плануємо рентабельність вашого бізнесу. І ось тут Реально, що при невеличкій рентабельності іноді вигідно вибирати ФОП другої групи, бо у ФОП третьої групи спрощеної системи оподаткування там є фіксована ставка податку. Тобто тут також треба орієнтуватись на це та аналізувати. Хто ваш основний клієнт – населення чи юридичні особи? Відповідь на це запитання дає нам також можливість зрозуміти, яку групу ФОП, якщо ми будемо обирати ФОП, ми можемо вибрати. Наступне запитання: скільки співробітників необхідно? Ми вже знаємо, що на спрощеній системі оподаткування є обмеження по кількості співробітників, тому якщо ми плануємо велику компанію, то нам з вами або ФОП третьої групи, або загальна система юридична особа. Чи будете співпрацювати з нерезидентами? Ну, наприклад, співпрацювати, надавати послуги нерезидентам на другій групі ФОП заборонено, на першій також, тому це треба розуміти при плануванні свого бізнесу і вибору оптимальної системи оподаткування. Чи буде можливість у вас підтвердити документами витрати надходження товарів? Ми з вами говорили про те, що на загальній системі обов'язково потрібно мати всі підтверджуючі документи для витрат на закупівлю товарів, тому це дуже важливо, якщо ми обираємо загальну систему, це розуміти навіть на етапі планування і вибору системи оподаткування або організаційно-правової форми. Наступне запитання: чи є у вас партнери, з ким ви б хотіли офіційно задекларувати партнерство у вашому бізнесі? Ми розуміємо, що якщо ми маємо майно, кожен своє, його об'єднуємо та створюємо якийсь бізнес, то це тільки в цьому випадку у нас ТОВ. Чи є у вашій власності майно великої вартості? Я вже казала, що якщо ви обладаєте дуже великою кількістю власного майна, ФОП відкривати не потрібно, краще за все вибирати ТОВ. Чи збираєте ви залучати інвесторів до свого бізнесу або продавати його? Якщо у вас є в планах залучення інвесторів, це вже зрозуміло, що це краще за все, щоб це була ТОВ. Тут також треба зрозуміти, які у вас будуть інвестиції, гранти чи ні, і звернутися до оподаткування. До речі, про гранти, коли я розповідаю, я кажу, як там вони оподатковуються в різних системах оподаткування, на загальній та на спрощеній. Сподіваюсь, що мені вдалося донести важливість того, що ще на етапі створення бізнесу або на етапі масштабування необхідно замислитись над правильним вибором організаційно-правової системи бізнесу та над системою оподаткування, яка найбільше підійде саме під потреби вашого бізнесу, а не відкривати як сусід ТОВ, а потім не розуміти, як отримати готівку, або ФОП з мрією про залучення інвестицій. Дякую за увагу і чекаю вас на консультаціях.